А розкажи, як ворог називався братом. Цікаво дуже. Розкажи, як мирний атом обернувся катом. Детально можеш? Опиши. А розкажи, чому жовтіє листя? Чому під ноги падає з дерев? То осінь розкида своє намисто? Чи є в дощів моменти для перерв? А розкажи, куди зникають хвилі? Пливуть, тікають чи летять? Вони долають кілометри, метри, милі. А розкажи, ті хвилі колись сплять? Куди зникають з колії вагони? Вони колись повернуться сюди? Чому пусті у сутінках перони? Чому? Питаю в час ходи. А розкажи, куди зникають люди? Вони зникають? Може, просто йдуть? Так зі всіма, так завжди, всюди? То злість чи ненависть, чи лють? А розкажи, куди зникають зорі? Вони згасають, сплять тоді, як день? Чи, може, здоганяють хвилі в морі? То зорі чи здірявлена мішень? А розкажи, багато хочу знати. А можна ще питати? Розкажи. Чи можна ці питання надіслати? Я відповідь чекаю. Відпиши.